13 років компанії «Автопоміч». Вирішили зустрітися з ключовими працівниками компанії, поговорити про досвід, цінності, корпоративну культуру. Анатолій, добрий день. Дуже Рада вас бачити.
Вітаю. Взаємно.
Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, скільки ви у компанії, трішки про свій ключовий досвід попередній, про свою освіту та про свою команду.
Дякую за запитання, оскільки я відносно молодий чоловік і <laughs> досвід доволі величезний, зупинюсь, напевно, на найголовнішому. Свій життєвий досвід починався в буремні 90-ті, він розпочинався з військової служби, тобто я військовий у відставці. От. Далі, звісно, в процесі моєї діяльності відбувалося дуже багато цікавих зустрічей, цікавих досвідів. Тобто, фактично довелося попрацювати в багатьох сферах, в сферах виробничих, в сферах бізнесових, також в сферах дистриб'юційних компаній, що в свою чергу сформувало певний підхід до бізнесу. Ось, і в кінцевому результаті вдалося сформувати власний бізнес, його розвинути доволі успішно, розвинути його до рівня діяльності території цілої України. І в кінцевому результаті, сформувавши гарну, потужну і успішну компанію, була пропозиція, від якої було важко відмовитися, по продажу структури. В кінцевому результаті, після успішного продажу, розуміючи свій досвід, енергетичний запал і так далі, була зустріч з адміністрацією адвокатського об'єднання «Автопоміч», в якому, тобто, ми звірили свої годинники, співпали наші погляди в розвитку діяльності. І вже третій рік я працюю в компанії «Автопоміч» в адвокатському об'єднанні.
Дуже цікавий досвід. Анатолій прийшов трішки раніше, ніж я, але тим не менше, вважаю, ми стали чудовою командою, яка працює на спільний результат. Розкажіть, будь ласка, трішки більше, власне, про місію вашої діяльності, саме вашої команди територіальних представників.
Дякую за запитання. Абсолютно підтримую формат про стали друзями. Зрештою, по-іншому не буває. Є така річ, як сленг, так як температура по кімнаті. Це стосується атмосфери колективу, духу загалом і самої місії. Так от від себе можу додати стосовно місії, тобто це професійна, багатовекторна в юридичному напрямку діяльність, яка скерована на допомогу потерпілим ДТП та родичам загиблим ДТП. Зважаючи на, як ви зазначили, на величезний досвід компанії, 13 років на ринку, компанія сформувала вже свою багатотисячну армію вдячних клієнтів, які стикнувшись з такими негараздами, як ДТП, ось завдяки допомозі наших фахівців нашої компанії, от, вони отримали відповідні їм відшкодування, належні їм згідно чинного законодавства.
Наші територіальні представники, менеджери з продажу послуг, це не завжди люди, які мають юридичну освіту. Вони мають абсолютно різну освіту, різний життєвий досвід. І навчальні заклади, власне, не готують фахівців під профіль нашої діяльності. Ви тривалий час працюєте в компанії. От з вашого досвіду, за вашими спостереженнями, які найкращі люди, яких професій або з яким релевантним чи нерелевантним досвідом найкраще підходять для нашої місії, для нашої командної роботи?
Дякую за запитання. Я, скажімо так, розкажу спочатку, що наше адвокатське об'єднання, воно включає в себе три ключових підрозділи. Власне, адвокати, юристи і відділ продажу, територіальні представники. Ось, тобто це абсолютна синергія роботи цих трьох ключових підрозділів. Оскільки я очолюю відділ продажу, відповідно, на ньому детальніше і зупинюся. Відповідаючи на питання, скажу наступну річ, що рівень підготовки наших територіальних представників, він є вкрай важливий, оскільки компанія є національна, працює на території цілої України, і рівень клієнтів, яким ми надаємо допомогу, він є абсолютно різний. Тобто від самого провінційного містечка, закінчуючи мегаполісами. Абсолютно різний рівень освіченості і знань самих наших потенційних клієнтів. Відповідно, ключові завдання, які стоять, власне, перед відділом продажу, тобто це максимально професійний підхід, який дає можливість якісно проаналізувати ситуацію для того, щоб, працюючи з клієнтом, зважаючи на обставини, які склалися, тому що тут вкрай важливий також і психологічний комфорт роботи з клієнтами. От, для того, щоб допомогти клієнту якісно проаналізувати ситуацію, також зібрати якісний необхідний пакет документів для того, щоб надалі наші юристи та адвокати могли виконати ті цілі і завдання, які проговорюються з нашими клієнтами. Питання, хто, власне, у нас працює і хто найкомфортніше себе реалізував. Я спробую уніфікувати, скажімо так, це питання. Чому? Тому що в нашій команді, по-перше, працюють і лікарі, і колишні військові демобілізовані. Також у нас працюють поліцейські та фахівці по ДТП у відставці. Також у нас працюють і психологи, також у нас і працюють успішні менеджери. Отже, якщо це все резюмувати, про що це свідчить?
Дана професія, вона насправді вищих учбових закладам не готують у нас таких менеджерів. У нас працюють люди, які мають величезний досвід спілкування з людьми, мають величезний досвід в роботі безпосередньо фінансовій і також мають величезний досвід в реалізації тих цілей для того, щоб правильно і якісно аналізувати обставини ДТП і допомагати нашим клієнтам.
Живемо у непрості часи, коли планувати насправді складно, але тим не менше ми маємо йти вперед, перемагати і показувати найкращі результати. Якщо трішки говорити про ті плани, що можете сказати про плани діяльності на майбутнє?
Скажу від себе наступне. По-перше, якщо зважити взагалі цей ринок з точки зору конкуренції, в чому саме ці переваги? Ключова перевага полягає у тому, що ми надаємо послуги нашим клієнтам, починаючи з супроводу досудових та судових кримінальних проваджень, представлення клієнтів в судових засіданнях, закінчуючи з роботою з страховими компаніями та моторотранспортними бюро, а також з всім спектром стягненням, в тому числі і з винуватця, і з організації. От, відповідно, якщо давати відповідь на ваше запитання стосовно планів, скажу так. Кардинально можна змінювати те, що потребує певних змін. В нашій діяльності вона обрала цю місію, відповідно, на мою думку, ключові зміни мають полягати в тому, щоб ми адаптувалися до умов війни, в яких зараз триває наша діяльність. Тобто, незважаючи на обстріли, незважаючи на ситуацію, яка відбувається в країні, наші представники, вони продовжують працювати, вони продовжують відвідувати клієнтів, от, і ми продовжуємо робити свою роботу. Відповідно, якщо говорити про плани, тобто ми будемо намагатися додатково ще розширювати спектр портфелю наших послуг. Ось, а в цілому, якщо так розібратися, то наша місія, вона і незмінна, незважаючи на те, що відбувається в нашій країні.
Дуже рада була вас бачити.
Взаємно.